У старенькому будинку на околиці міста, де стіни вже давно просякли цвіллю, а під'їзди пахли вогкістю та старим ганчір'ям, мешкав чоловік на ім'я Артем. Йому було трохи за 30. Він працював вдома як фрілансер і вів досить усамітнений спосіб життя. Батьки давно поїхали до Польщі, а друзів він поступово втратив, бо рідко виходив на зв'язок. Так йому було зручно. Він любив тишу, контроль і, найголовніше, щоб ніхто не заважав. Квартира його була стара, з меблями ще радянських часів. Єдина річ, яку Артем оновив, це двері. Металеві, товсті, з новеньким вічком, який він сам обрав і встановив. Йому чомусь подобалось іноді просто подивитися у нього, хоч майже ніколи нікого не бачив. На його поверсі було лише 3 квартири, і сусіди траплялися в коридорі рідко. В основному старенька бабуся навпроти та молода жінка з дитиною, яка майже не виходила з дому. Однієї ночі, коли Артем переглядав серіал у навушниках, його щось змусило зняти один з них. Він завмер. У квартирі було тихо, але за дверима було відчуття руху. Він повільно підійшов і подивився у вічко. Порожньо. Коридор, як завжди, напівтемний. Тьмяна лампа блимала над дверима бабусі. Він знизав плечима, але, перш ніж відійти, йому здалося, що хтось також дивиться, але не ззовні, а зсередини, зсередини дверей, прямо з вічка, як дивний зворотній погляд. Неможливе відчуття, наче очі спостерігають з тієї ж сторони, де стоїть він. Артем відсахнувся, посміхнувся сам до себе, перегрівся, засидівся. Напевно, серіал вплинув на уяву. А коли він повернувся до дивану, вічко тихо клацнуло, наче хтось доторкнувся до нього з іншого боку. Він прожив так ще кілька днів.
Вночі постійно прокидався. В кімнаті стояла гнетюча тиша, і щось невловиме тягло його до вхідних дверей. Він підходив, дивився у вічко і бачив лише коридор. Але з кожним разом з'являлося відчуття, що він щось пропускає, що погляд спостерігача все ближче. Однієї ночі він не витримав і вирішив встановити камеру з рухомим сенсором, направлену прямо на двері зсередини. Якщо це просто шум або глюк, дізнаюсь. Якщо хтось справді лазить біля дверей, то піймаю. Камера писала всю ніч. Ранком Артем прокинувся й одразу перевірив запис. Спершу нічого. Статична тиша, напівтемна кімната, двері нерухомі. Потім у кадрі щось змінилося, ледь помітно, як зміщення світла, а потім вічко почало обертатися зсередини, наче хтось повільно прокручував його пальцем. У Артема задрижали руки. Він поставив відео на паузу, підбіг до дверей і миттєво приклав око до вічка. Як завжди, порожньо. Але все ж щось змінилося. Маленька подряпина зсередини скла. Її не було раніше. Він приклав палець до подряпини, відчув холод. І тоді з того самого вічка, зсередини, щось подивилось на нього. Його тіло скувала крижана хвиля страху. Він відскочив і, не вагаючись, схопив молоток, яким колись вішав полички, і з усієї сили вдарив по вічку. Скло розлетілося, але навіть тоді йому здавалося, що він не розбив його повністю, що там залишилось щось інше. Коли він заглянув у щілину, побачив око. Реальне, вологе, кров'янисте, і воно дивилося просто на нього. Артем закляк. Його долоня, якою він тримав молоток, тремтіла. Око не кліпало. Воно ніби виринуло із щілини, з-поміж уламків розбитого вічка і дивилося просто на нього, не рухаючись, без емоцій. Замить він отямився, різко відскочив назад, впав на підлогу і відповз до дивану.
Серце билося так сильно, що, здавалося, його удари лунали на всю квартиру. Погляд бігав по кімнаті в пошуках чогось, чого він сам не розумів. Безпека, зброя, сенс, але сенсу в тому, що відбувається, не було. Він набрав 102, але не натиснув виклик. Що він скаже? Що в нього з'явилося око в дверному вічку зсередини? Йому й самому це звучало як маячня. А ще він не міг позбутися думки, якщо розповість, воно дізнається, воно чує, воно все бачить. Він підійшов до дверей ще раз, тепер обережно, повільно, намагаючись не шуміти. Але в щілині вже нічого не було. Ані ока, ані слідів. Лише скалки скла. Увесь день Артем провів у напруженні, не виходячи з дому. Він заклеїв вічко скотчем, поставив перед дверима табурет, затулив його рушником. Але йому було неспокійно. Постійно здавалося, що хтось стоїть з того боку дверей. І не просто стоїть, наближається. Дуже повільно, крок за кроком. Тієї ночі він не міг заснути. Дивився на екран ноутбука, бездумно гортав стрічки. У вухах дзвін, а в грудях тугий клубок страху. Годинник показував 2:55 ночі, коли в кімнаті згасло світло. Раптово. Усе. І настільна лампа, і монітор, і сам ноутбук. Повна темрява. Лише червоне світло зарядки блимає під столом, мов око. Артем завмер, а тоді почув клац. Це був звук плівки, яка відліпилась. Потім ще один, як краплі на підлозі. Він узяв телефон, але екран не вмикався. Здавалось, усе навколо без електрики. Навіть батареї відмовили. З коридору долинув звук, який змусив його тіло стиснутись. Скрегіт по дверям, ніби довгий металевий палець шкребе по залізу. Він повільно відповз до дверей і зупинився в метрі від них. В кімнаті темно, лише слабке світло місяця з вікна. І тоді він почув.
Відчини. Шепіт. Жіночий, глибокий і неживий, мов проходив крізь товщу води або землі. І він лунав зсередини квартири, не з-за дверей. Артем закричав і з розпачу кинувся в коридор до кухні. Увімкнув газ, узяв сірники. Якщо щось наблизиться, він підпалить і себе, і все довкола. Він не збирався ставати частиною цього. Та тоді електрика повернулась. Лампа на кухні спалахнула, у вітальні знов блимає монітор, а двері, мов звичайні двері, без шепоту, без ока, наче нічого не було. Наступного дня Артем викликав майстра, щоб зняли то вічко взагалі. Він сказав, що воно тріснуло, і він не хоче, щоб залишилось хоч щось. Чоловік приїхав о 16-й. Високий, похмурий, мовчазний. Придивився до дверей, засунув викрутку, почав викручувати зламане вічко. «А ви точно самі вдома живете?» – запитав майстер раптово, зиркнувши на Артема. «Та так. А чому, бо хтось уже зняв це вічко до мене і поставив назад, але на виворіт». Артем нічого не відповів. Його пересмикнуло. Він мовчки дивився, як той викручує гвинти, а потім почув голос із дверного отвору. Той самий. «Не відвертайся, я вже всередині». Майстер похолов, виронячи закрутку, яка покотилась по підлозі. Він подивився на Артема, потім на дірку, але в ній було порожньо. Увечері, коли Артем залишився сам, він заліпив отвір тканиною і наклеїв на нього кілька хрестиків з ізоляційної стрічки. Але це не допомогло. О 3-й годині ночі він знову прокинувся. Проти волі пішов до дверей і почув дихання прямо в обличчя, з дірки. А потім щось почало тягнути тканину назовні. Повільно, обережно, якби не хотіло порвати, як тварина, яка відчуває запах, і лише тонкий бар'єр між нею і жертвою.
І тоді в останню мить щось прошепотіло просто в його вухо. Я бачу тебе, і ти дивився на мене першим. Тепер черга твоя. Артем почав втрачати час. Це сталося поступово. Спочатку півгодини, яких він не пам'ятав. Потім кілька годин, що зникали, ніби випаровувались. У телефоні з'являлися дзвінки, яких він наче не робив, списки продуктів, яких він не купував, повідомлення самому собі. Він не пам'ятав, що писав це. Шепіт, який раніше лунав лише вночі, тепер був і вдень. І не просто шепіт, а голоси. Вони перемовлялись між собою, але ніколи з ним. Йому не відповідали, лише балакали про нього. Іноді пошепки з-за дверей, іноді прямо у вухо під час сну. Артем записував себе на диктофон уночі. Він чув, як встає, як щось шепоче у дверне вічко, потім сміється. Сам. Довго. І сміх наче чужий. Точніше, починається його голосом, але потім перетворюється на щось інше, глухе, багатоголосе, схоже на копію, що зіпсувалася. Він поставив камеру і зранку не зміг подивитися відео. Перші кадри звичні, нічна кімната, слабке світло. Потім на камері видно, як він підходить до дверей, кладе долоню на них і стає нерухомим на 43 хвилини. Без руху, без дихання, наче мертвий. А потім обертається і усміхається, дивлячись прямо в камеру, як актор, який нарешті отримав головну роль. Та найгірше було те, що він не пам'ятав, щоб ставив камеру. Взагалі, сусіди почали скаржитись на звуки, на те, що він нібито ночами ходить по під'їзду і стукає в двері, що співає, що дивиться у вічко їхніх квартир, хоча його давно вже ніхто не бачив на вулиці. Він не вірив, але потім сам побачив себе на камерах спостереження. Стояв під дверима квартири старенької на третьому поверсі, нахилившись, ніби шепотів щось у шпарину, а потім ліз у щілину вічка, обличчям, повільно.
Звісно, це не міг бути він. Це монтаж, збій, підробка. Він вийшов на вулицю і побачив себе у відображенні вітрини магазину. Але відображення посміхалось. Поки він був блідий і знервований, воно посміхалось. Його затримали. Психіатричну лікарню призначили як тимчасовий захід для відпочинку і спостереження. Він не пручався. Насправді, навіть зрадів, бо сподівався, що все це наслідки стресу, безсоння, ізоляції, що все почалось з того вічка, що варто лише відійти подалі і усе припиниться. Та найстрашніше те, що після 3 тижнів медикаментів, сну, групової терапії йому стало краще. Голоси зникли, він нарешті спав, йому дозволили гуляти у дворі, і в нього з'явилася надія, що він був хворий і що це лікується. Але одного разу, після прогулянки, медсестра принесла йому листівку, без підпису, лише одне речення: «Я досі дивлюсь». І маленький малюнок. Око. Тонке, чітке, наче знайоме. Вічко. Артем не зреагував одразу. Він лише поклав її на тумбочку. Але тієї ж ночі він знову не міг заснути. І в темряві кімнати на протилежній стіні він побачив тінь дверей з отвором і з чимось, що рухалось зсередини. Лікарня мала бути порятунком, білими стінами, колючими запахами ліків, камерами на стелі. Тут не було темних коридорів, вічок, жодних дверей з отворами, лише прямі лінії, замкнений простір і таблетки тричі на день. Артем дійсно повірив, усе, що з ним було, це розлад. Сонні паралічі, шизофренічна форма деперсоналізації. Він навчився приймати це. Навіть вдячно усміхався лікарю, коли той питав: «Ну що, досі боїмося вічка?» «Ні», – відповідав Артем, – «його більше нема». Але вічко було, бо воно залишилось вдома. Через місяць Артему дозволили телефонні дзвінки. Він зателефонував своєму сусіду Сергію, єдиному, хто досі не уникав спілкування. «Привіт», – мовив Артем. «Просто скажи, моя квартира, вона стоїть зачинена?» «Так, наче я чув, що двері закриті. Але, брате, є одне але». «Яке?»
Твоє світло в коридорі. Воно вмикається. Саме по собі. І ще це, мабуть, маячня, але я бачив тінь. Вона рухалась усередині. Артем замовк. Губи пересохли. Сергій дихав у слухавку, а потім додав. І ще дещо. Чиясь голова стояла прямо у вічку. Я бачив силует. Чітко. Із середини вічка дивилось око. Йому снилось, що він повернувся в свою квартиру. Двері відчинені, в коридорі темно, із вічка вже щось вилізло. Не тіло, форма, напружена і рвана, як клубок жил, звивалась у світлі. І тоді він побачив себе, Артема, мертвого, і в ньому дірку замість ока. «Ти лишив мене тут», – сказало воно його голосом. «Ти втік, але тепер я не в квартирі. Я в кожному вічку, в кожному оці, що зупиняється дивитись надовго». Артем прокинувся в холодному поту і вперше за місяць не зміг поворухнутись. Параліч сну. В темряві палати, прямо навпроти ліжка, двері. Без вічка. Але тепер в абсолютній тиші він бачив, як на двері поступає пляма. Чорне коло. Воно пульсувало. Він бачив його. Його знайшли вранці. Сидів на ліжку. Очі розширені, зіниці не реагують. Уся кімната була описана фразами, написаними власною кров'ю. Я бачив його всередині. Око не закривається. Це не в мені, це в кожному, хто дивиться. Звільни мене. Його визнали недієздатним. Тілесно здоровий, розум зламаний. Переказували, що він мовчить, але ніколи не зводить очей із дверей палати, навіть не кліпає. А тим часом у його порожній квартирі двері залишаються зачиненими. Але сусіди вже не підходять близько, бо щойно стає темно, щось починає стукати зсередини. Слабко. А на дверях нова подряпина, а потім ще одна.
Іноді хтось із нових мешканців заглядає у вічко просто з цікавості, а потім він просто зникає, бо вічко пам'ятає кожного, хто дивився, і кожному дивиться у відповідь.